Вітаю! І так, відповідь на запитання, яке ви періодично нам задаєте з колегою з приводу того, чи є законними, чи незаконними, коли вас направляють без проходження медичного огляду одразу до військових частин. Так от, друзі, проста дуже відповідь, щоб ви для себе знали, на що взагалі спиратися, коли, ну, можливо, вже зараз не так активно вже така є практика, але десь ще навесні таке було, це дійсно так. Коли без медичного огляду направляли одразу на мобілізацію і до військових частин. Могли ще спитати, на щось скаржитися чи ні, і, як то кажуть, далі по направленню. Але, дивіться, по-правильному, взагалі, при мобілізації, при призові для військовослужбовців і так далі, обов'язковим є медичний огляд. Це не з голови я взяла. Це прописані норми як законом про військовий облік та військовий обов'язок, це у нас стаття друга, можете собі десь занотувати, якщо вам це є необхідним. Та наказ чотириста другий Міноборони від чотирнадцятого серпня дві тисячі восьмого року, періодично про який я вам говорю в своїх відео, в ефірах і так далі. Цей наказ взагалі розписує, як має відбуватися цей огляд, і там наведено ще величезний перелік хвороб, по яким якраз визнаються всі або придатними, або обмежено придатними, або взагалі непридатними у мирний і військовий час. Саме по цьому переліку і по цьому наказу працюють лікарі В Л К. Для тих, хто періодично питає мене, що це таке В Л К, розшифровую. Я думала, що все всі знають, але ще ні. Ви, ви, тому <laughs> виправляю, це військово-лікарська комісія. Тобто це штат лікарів, який оглядає всіх і призовників, і мобілізованих перед тим, як визнають їх стан здоров'я придатним або ні. Нагадую, призов зараз зупинений, але це не означає, що не відбувається мобілізація. Мобілізація так само продовжується. І так, якщо сталася така ситуація, що вас мобілізували без направлення до медичного огляду, друзі, таке рішення варто оскаржувати, і оскаржується воно до суду. І вже є не одне позитивне рішення, ви можете пересвідчитися і зайти самостійно в реєстр судових рішень, де вже скасовуються і визнаються протиправними такі дії про ненаправлення на медичний огляд центрами комплектування, тобто військкоматами людей, яких вони мобілізували. Тобто такі дії і судом, не тільки законом, вони вже визнаються такими, що є незаконними і підлягають скасуванню. Тобто ця вся історія вже підтверджена судовою практикою. Тобто я вам це, повторюся, не з голови говорю. Тому от така от відповідь на ваше розповсюджене питання, яке ви нам ставите і в особисті, і там в інших соцмережах, щоб ви для себе знали, що мобілізувати вас без проходження медичного огляду не мають права, тому що це незаконно. А якщо таке відбувається, спробуйте, по-перше, надати статті, статтю другу і е, Закон України про військовий обов'язок і військову службу, і наказ чотириста два Міноборони, про який я говорила на початку ефіру. Там це все зафіксовано. А якщо все ж таки вас так направлять, то одразу рекомендую вам все ж таки оскаржувати такі дії до суду, тому що це виграшна справа, і ви точно підтвердите ваші слова. Але я ж кажу, зараз таких вже історій набагато менше, але все одно от періодично від вас поступають подібні скарги. Добре, друзі, дякую, що дивилися мій ефір. Поставте, будь ласка, лайки. В кого якісь є запитання, будь ласка, не соромимося, запитуємо. Будемо вам відповідати і коментувати ваші запитання. Всім бажаю мирного неба, наявності світла і інтернету, бо зараз це актуальна штука. Ну і мирних вихідних. Добре, друзі, тримаємося. До нових ефірів. На все добре.